Добрий день, дорогі підписники і гості каналу. Ось на ділянці за селом. Працюю над малиною. Скосили її тут. Але бачите, є такі погрішності. Косілка не захватила все за один раз. І один рядок так більшість торчить. Ну нічого, ми пробіжимося мотокосою, потім все це скосимо. І як будемо волочити, то воно все стягнеться. Там далі сусід працює над своєю малиною. Теж вивозить. Ми тільки скосили цю полану. Сортова поки стоїть. Є ще замовлення на саджанці мапеми. Ось то ще накопаємо саджанці мапеми, там відправимо. Ну і вже потім будемо вже косити це все вручную мотокосою. Ось бачите, це у нас є мапема. Ось так мапема виглядає, бачите, що там два рядки йде у нас маравіли і херитеч, і ще один мапема. Ось, а далі у нас нова посадка. Сьогодні ми вже отримуємо нарешті останній сорт. Поїдемо на Нову пошту забирати десь після обіду. Ось, і там у нас один рядочок. Висадимо ще цей один рядок і буде все. Пізніше позрізуємо обов'язково. Обов'язково, друзі, потрібно зрізати по саму землю нашого цього саджанця. І, можливо, ще обробимо його. Ну, це будемо коли вже обробляти повністю нашу всю площу. Будемо обробляти фунгіцидом. Так що ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступного відео. Буду показувати, що ми будемо обробляти, яким фунгіцидом. Ось. Але перед тим ми все тут заволочимо. Ось тоді обробимо фунгіцидом і підживимо. Також буду показувати, яким будемо добривом підживляти. І тоді вже останню чергу все це задискуємо. Потім все розволочимо. І наша малина буде вже готова до наступного сезону. Так що, друзі, підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.